Хочу виразити дуже велику вдячність особисто вам і Андрію, організаторам, всім, хто тут є. Бо я скажу чесно, по-перше, Львов – це мій улюблене місто моє. І тепер в мене є тут багато друзів. І це, ну, така атмосфера, яка, ну, мене сюди привело серце. Моя осознаність, я дуже довго до цього йшла. 10 років до цього йшла, але коли я приїхала, мене не було в Україні, я приїхала, і я для себе вирішила, що я хочу, ну, ламати <laughs> цю систему, бо мене ніхто ніколи не розумів, починаючи з батьків, ну, от всіх.
Угу.
І коли я лише відкрила, я за 2 дні буквально я відкрила, і я ні одної секунди не сумнівалася. І чесно скажу, я дуже вдячна Богу, що він мене направив саме до вас.
Дякую.
Вам залишились, а ми обов'язково в Одесі організуємо зустріч.
Дякую. І давайте будемо, може, навіть не то, що ламати, а будемо нове вводити без боротьби, з вкусом, з цінностями і з тим, що ми всі тут створили і отримали.
Без боротьби.
Ми ж нічим не боролись, да, на семінарі? Все, що розширяли ті знання і вміння, і професіоналізм, який є у кожного. Так що дорозширяйте. Дякую.